Всього сто тридцять дев'ять гривень. Такий тепленький е, лонгслів. Подивіться на мене синій. Це в нас ікс ес. Таких в нас буде в наборі всього дві штучки. І бачите, ми маємо ще різні кольори. Це червоний. І він має у нас такий начосик, це е, така тепленька тканина. Більш підходить для холодної пори року. Буде дуже класний під жакетик, під кардіганчик. Ще будуть кольори синій, е, сірий меланж, е, світло-сірий відтіночок. Ну, звичайно, базовий чорний. Подивіться, як гарно він сідає на модельки. До речі, на мені ви бачите розмір ікс ес і юпочка також з наших попередніх лотів. Ви можете знайти її в Вайбері, але це в нас тридцять шостий розмір. Вони е, разом будуть дуже гармонійно виглядати. Нагадую, що ціна одного сто тридцять дев'ять гривень, у лоті вісімнадцять штук, е, загальна ціна лоту дві тисячі п'ятсот п'ять гривень, і в нас там будуть такі розміри. ікс ес, та що на мені, всього дві штучки, S – три штучки, а найбільше всього будуть саме ходові розміри. Це M сім штучок і L шість штучок. Нагадую, що вартість однієї всього сто тридцять дев'ять гривень, і це дуже класно для того, щоб на ньому заробити. І тому звертайтесь за, до наших менеджерів для того, щоб зробити замовлення.